Вітаю! Ну що ж, ще одне меню з нашої школи харчування, яку складала наша команда нутриціологів. Тут, як завжди, ми рахуємо не тільки калорії, білки, жири, вуглеводи, ми також зважаємо на те, скільки мікро- і макронутрієнтів ми споживаємо за день для того, щоб максимально наситити наш організм, для того, щоб ми з вами були не просто ситі, а ще й здорові. І стосовно саме цього меню, я хочу сказати, що воно максимально просте. Ми його любимо давати на вихідний день, коли хочеться більше провести часу з друзями, погуляти з родиною. Тому воно буде, як завжди, смачне, але трошечки більш легке в приготуванні. Тому починаємо. І так, ми будемо робити омлет, але такий не зовсім звичайний. Нам треба буде 2 яйця. До речі, стосовно молока, це лайфхак від моєї мами, як виміряти ідеальну кількість молока для яєць. Треба взяти половину шкарлупки. Я беру на одне яйце пів шкарлупки молока. Це буде ідеальна кількість для дуже ніжного омлету. Солимо, трошки перчику. Тепер нам треба нарізати помидорчик дрібненько. До речі, в рецепті у нас там взагалі йде посмажити яєчню з двох яєць і з'їсти з овочами. Але не буду ж я вам тут показувати, як смажити яйця. Яйця посмажити ви зможете і без мене. А я вам покажу омлет, який мені подобається більше за все. Помідорчик ми додаємо до яєць. Так, ще в мене є тут трошечки солодкого перчику, також можна його додати. І ще в цей омлет дуже смачно зелена цибуля, кроп, петрушка до яєць. А також у нас в простому меню йде 30 грам сиру, який ми їмо з хлібом. А в цьому варіанті, трошечки складнішому, ми сир натремо на терці. Ставимо розігріватись сковорідку, декілька грам вершкового масла. Виливаємо на сковорідку частину нашого омлету. Трошки декілька хвилин. Так, коли у нас омлет трохи схватився, ми зверху додаємо сир, беремо Трошечки масла, тому що ми будемо зараз рухати наш омлет. Тут також треба масличко. Виливаємо сюди омлет, щоб він поєднався з цим краєм. Так, знову ми додаємо сирок, звертаємо, вливаємо залишки омлету. Дивіться, омлет він дуже ніжний і треба обережно його згортати. Якщо ви хочете, щоб він простіше згортався в рулет, то треба або менше молока додавати, або не додавати помидори, бо помидори вони все ж таки такі водянисті. Ось такий у нас виходить сніданок, омлет з овочами, і додаємо ще до нього хлібчик, щоб нам було ситно. Або, якщо простіше, жарити 2 яйця, овочі, на хліб 30 грам сиру або твердого, або фети, і буде у вас такий самий сніданок. Оладки ми будемо робити на основі кисломолочного сиру і йогурту. Кисломолочний сир нам додає і нашу норму по кальцію, і також це додатковий білок, а білок він краще насичує. На 100 грам сиру, стільки ж йогурту. І додаємо одне яйце, 30 грам борошна. Борошно я беру звичайне, можна взяти цільнозернове, буквально чверть чайної ложки розпушувача, сіль. Додаємо буквально одну чайну ложку меда, ну я, як завжди, свою стевію. Нам потрібна половинка середнього яблука. Так, дрібненько ми порізали. Якщо ви не хочете готувати, то просто перекусіть кисломолочний сир, йогурт, яблучко, і також буде смачно. До речі, це одна порція. Тобто ми цілу порцію з'їмо. Ось 12 таких оладок на перекус. Достатньо тут клітковини, достатньо тут білку. А на вечерю у нас буде ледачі хачапурі. Тут кисломолочний сир 100 грам, 50 грам нежирної сметани, одне яйце, 20 грам твердого сиру, солим обов'язково, додаємо 10 грам борошна. Збиваємо блендером.
Напевно, 1/8, може, розпушувача. Ще треба зелені, в мене заморожений укроп. Розмішуємо. Так, наш хачапурі будемо смажити на невеличкій кількості масла. Вливаємо тісто і ставимо його жаритись під кришку. Обід у нас буде також дуже простий. Нам потрібно буде 150 грам курки, але 150 в сирому виді. Якщо нам вона потрібна буде в вареному або запеченому вигляді, це десь 120-130 грам. Курку розібрали на волокна, 30 грам капусти, у мене пекінська, і трошки огірка чи помидора. До речі, тут можна взяти і солоний огірок, буде з солоним огірком також дуже смачно. Нам потрібен лаваш, нам потрібно 20 грам сметани 10-15%, чи у мене грецький йогурт. До речі, грецький йогурт, він по смаку як сметана. І ще можна додати в цей соус часнику, овочі, курку. Трошки ми присолимо. Так, всередину гортаємо. От тільки у нас дожарився наш хачапурі, знімаємо і будемо жарити шаурму чи буріто. Так, наше меню. На сніданок омлет з овочами і хлібом. На обід у нас шаурма з куркою, овочами. На перекус у нас досить велика порція оладків з яблуком. Якщо цієї порції багато, можете розділити, зробити два перекуси. На вечерю у нас сирний хачапурі з зеленню і овочі. Харчуйтесь смачно, різноманітно. Кому не треба худнути, то просто додаєте якісь додаткові продукти.